Молекула для схуднення, яка зараз популярна серед підлітків і шириться тіктоком, діюча речовина сибутрамін, яка заборонена в Україні, в країнах Євросоюзу, в Америці та в багатьох цивілізованих країнах з 2010 року. Проконтролюйте, будь ласка, що приймає ваш підліток. Якщо це сибутрамін, то маєте бути готові до того, що цей препарат має ряд побічних небезпечних ефектів. А саме він викликає серцебиття, тахікардію і може сприяти розвитку інсульту, інфаркту. Оскільки сибутрамін являється психостимулятором, збільшує дозу нейромедіаторів серотоніну, норадреналіну, при його відміні може розвиватися важка клінічна депресія. Тобто цей препарат має ряд побічних ефектів, саме тому його заборонили в більшості цивілізованих країнах світу. Звідки він потрапляє на український ринок, незрозуміло, можливо, з Китаю, з Казахстану і так далі. Є різні версії. Але якщо ви помітили, що у вас підліток приймає якісь препарати, будьте пильними. Також сибутрамін часто додають до різних БАДів або чаїв для схуднення. Будь-який препарат має бути призначений тільки лікарем, який має досвід в його використанні згідно медичних протоколів. На сучасному етапі розвитку медицини є безпечні та ефективні препарати для схуднення, коли мова йде про клінічне ожиріння. А коли треба скинути декілька кілограм, то потрібно змінювати спосіб життя. В будь-якому випадку напишіть, чи чули ви щось про сибутрамін, чи знаєте ви щось про такий препарат, про молекулу. Може, у вас є особистий досвід користування чи ваших близьких. Напишіть, будь ласка.